Can't breathe without you being right by my side. I'll die. So can you please come over close. Як би колись сказала ти мені стати твоїм човном. Як би колись то взяв би я тебе і на волю поплив. Якби колись сказала, ти мені стати вночі якби колись сказала я б не спав, за тобою ходив Тайною жив би я був завжди. Так і знай, другом твоїм, ну і нехай, буду завжди, ти так і знай, другом твоїм. Боже, це треба такому приснитися? А може, дійсно стати його подружкою? Хм... ні, ні, ні. Це може погано закінчитись. Привіт, есік, як ти? Клоде, навіщо ти сюди прийшов, га? Я хотів просто убедиться, що з тобою все хорошо. Як бачиш, зі мною все гаразд, Клоде. Дякую. Слушай, а я могу после роботи тебя забрать і отвезти домой, а? Не, Клоде, це буде занадто, вибач. И я так понимаю, что другом я тебе тоже не буду, да, Иси? Я поки меркую над этим питанием, я потом тебе скажу, добрый? Да, конечно. Хорошей работы тебе, Иси. Добрый вечер, девушки. Что вы будете заказывать? А скажите, пожалуйста, у вас тут Нейтан працював, а куда он Насколько мне известно, что он просто уволился. Ой, как это он уволился? А куда ушел, вы не знаете? Я не знаю, он ничего не сказал. Разумело. Так вы что-то будете заказывать? Слухай, Маша, мабуть, я буду продавать свою квартиру и приезжать в інше место. Почему? Мене Клод просто забебав. Він хоче, щоб я була його подружка, і цього не хочу. Да пойми ти, дурьха, любая хочет быть на твоєм місці, а ти тут носом крутишь, ищи, ти хто? Я тобі не розповідала, але вовків били всю мою родину. Розумієш, Машу, всю. Ось чому я не хочу підпускати його до себе. Я просто це не витримаю. Ихи, ти должна на эту тему поговорить котом. Ти должна йому все сказать. Он же нічого не знает. Я вчора йому про це розповідала, але він нічого не хоче чути. Він впертий. А ти что думаєш, якщо ти уїдеш, то він успокоїться і забуде про тебе, так? Да я впевнена, якщо я зникну з його життя, то він знайде собі іншу і все. Гм, іші, маю головку. От бабушки достался небольшой дачный домик. Он находится за годом. Короче, ты сдаешь квартиру, квартиранты на карточку тебе кидают денежки. Я буду приходить, приносить тебе продукты. Ты будешь сидеть в домику. А на работе скажут, что ты уехала в другой город, продала квартиру и уехала. Клуб тебя в жизни не найдет. Вот такой вот у меня план. Маша, це геніально! мені подобається. Вот і отлично. І я к тебе в гості буду приходити, продукти приносити, розказувати новини. новости. Вот. Маша, ти не уявляєш, як я тобі вдячна. Ти настояща подруга. Дякую тобі!